За дану функцією обчисліть f' від дев'яти. Тобто треба знайти похідну в точці х дорівнює дев'ять. Ну, перед тим, як обчислювати значення похідної, обчислимо саму похідну. F' від х дорівнює. І так, вісімдесят один ми залишаємо без зміни. Похідна для корінь з х, у вас є довідкові матеріали, це буде один, що ділиться на два корінь з х. Далі відняти. Оце вісімдесят один, що ділиться на х, ми можемо написати як вісімдесят один, що множиться на один на х. Ну, в такому вигляді, можливо, комусь буде зручніше. вісімдесят один ми залишаємо, один на х це буде мінус один на х квадрат. Тепер увага ось тут. Натуральний логарифм п'яти. Ну, натуральний логарифм – це логарифм, у якого основа дорівнює є. А в довідкових матеріалах написано натуральний логарифм х дорівнює один, що ділиться на х. А похідна для ln х. Але х тут змінна під логарифмічний вираз, а тут в нас просто число п'ятірка. Тобто, по суті, ось цей в нас натуральний логарифм п'яти – це якесь число. А похідна від числа дорівнює нулю. Отже, плюс нуль. Тому будьте уважні, дорівнює. Тут запишемо у вигляді дробу вісімдесят один, що ділиться на два корінь з х, мінус вісімдесят один помножити на мінус один на х квадрат, це мінус на мінус дасть плюс. Ну, в чисельнику вже запишемо вісімдесят один на х квадрат. Плюс нуль вже писати не будемо. А тепер нам потрібно значення похідної, коли х дорівнює дев'яти. Отже, замість х підставляємо дев'яточку, вісімдесят один чисельнику без зміни, два, що множиться на корінь з дев'яти, плюс вісімдесят один, що ділиться х квадрат, х ми підставляємо дев'ять, дев'ять в квадраті, дорівнює. вісімдесят один залишаємо, два помножити, корінь з дев'яти – це три, додати вісімдесят один, дев'ять у квадраті, дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. Ну, тут треба трішки скоротити. вісімдесят один, вісім плюс один – це дев'ять. Сума цифр ділиться на три, отже, число поділиться на три. Отже, скоротимо на три. Це буде двадцять сім. Запишемо поступово. двадцять сім других плюс вісімдесят один на вісімдесят один – це буде один. двадцять сім других на два не ділиться, двадцять сім на два не ділиться, виділиться двадцять шість. двадцять шість поділити на два – це в нас буде тринадцять цілих одна друга плюс один. Отже, це буде чотирнадцять цілих одна друга, оскільки треба записати у відповіді десятковим дробом, то перетворюємо звичайний у десятковий. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Отже, будемо мати чотирнадцять цілих п'ять десятих, відповідь чотирнадцять цілих п'ять десятих.